Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу показати вам виноград Спонсор Павловського. Дивіться, яка ягода. І п'ять копійок, бачите? Дуже велика ягода. Він вторік не визрів. В цьому році просто шедевр. Дивіться, яке велике гроно. Яке велике гроно. Це гроно десь буде кіло двісті, півтора кілограма. Оце во. Наступне десь буде ось це десь теж кіло десь. Я думаю, це, це маленьке. Це, а, це такий приріст. Приріст такий до, до цього грона. Бачите, п'ять копійок і які. От сам, сама консистенція ягоди, ну те, що всередині, мені не подобається. Воно подібне до лори. Таке дуже таке м, соковите, таке м'яке, не хрумке. Не хрумке. От і такі є ягоди, бачите. Тут є трошки вже попрацював слизень, пошкодив, пошкодив ягоду ось. Ну, не без того, не без того у нас таке гадость впав слизень. У нас так, таких комах, тих повзучих, як слизні, <laughs> не бракує. Не бракує. Таку має він природню раковинку таку на собі. Теж, бачите, наступне гроно. Ні, а, що дивне, бачите, лоза визріває. Я вже його хотів видаляти в цьому році, щоб його не було. Тому що як? Не визрівають ягоди, хоча мускат є. Мускат хороший в ньому. Він має хороший мускат, спонсор. Але не визрівали, два роки підряд не визрівали. Дивіться, яке листя в нього. Бачите? Це чуть-чуть роз, розовинку має. З мілдю бореться так собі. На старому листі немає, на молодому, на пасинках трошки є. Ну, вже не кроплю, бо ягода. Не хочу, аби зашкодило ягоді. Ось такі ще гроно є, дивіться. <clears throat> Бачите, ось гроно. Ягода яка. Теж ще малке. Ну, вже, вже поїхало з нього багато звідси. Що на ринок, що десь на весілля люди замовляли. І сьогодні знімаю через те, що не буде що вам показати.
Так що, кому подобається така ягода, як в Лори, садіть спонсор. Мені більш хрумка подобається. Зараз ми підемо ще з іншого боку, подивимося, як то буде все виглядати. А ось з іншого боку. Бачите, теж ягода чималка. Ось. Беремо п'ять копійок і ягода. Тут ще є гроно. Тут. Тут знизу є гроно. Ну, а то те, що з іншого боку було, що ви вже бачили. Якось лоза не дуже визрівала, і середина куща мало завантажена. Мало завантажена. Бачите, я рукава вирощую низько, аби легше вкривати. Дивіться, тут є гроно гарне, бачите? Таке низько, і воно нічого таке собі. Гарна ягода. Ось, тут ще є. Тут. А ну кажу, хто любить хрумку ягоду, то спонсор не для вас. Не для вас спонсор. Тут, до речі, в мене богема. Вона минулому році плодоносила. Багато було тріску, але лоза визріває. Отже, хто живе в Дубно і хотів би мати богему, богему, оця богема, оця богема йде в, в добрі руки. Вже в наступному році її не буде. Хоч і лоза, дивіться, гарно визріває. Я вже в наступному році її тут тримати не буду. Я її просто затримав, вона врожаю не дала. Затримав раді, раді того, раді того, аби не пустувала земля і вже вона почала плодоносити, ну, почала вегетацію, і я прив'язував пагони, аби вони не сунулися по землі. Викопувати я її вже не хотів в той момент. Якось так. А спонсор, бачите, в цьому році навіть лоза визріває гарненько. Я думаю, визріє. А цей пагін пішов був знизу, ні з сього, ні з того. Бачите, ось з самого низу пішов. З, з, десь з кореня куща. Можливо, ще й він визріє, молодий. Я його не, не хотів зачіпати, думаю, хай собі росте. Ну що, зараз йдемо на інший бік і спробуємо ягоду на, на цукор в розрізі, як вона буде, покажу вам. Бачите, так само, як і інші. Викидає пасинковий врожай, який нам не потрібен. Ось дивіться, які жируючі лози визрівають. Ось тут вже визріло. А ще ще є час визріти. Через тиждень ще передають двадцять шість двадцять сім тепла в день. То якась аномалія. У вересні такого ще не було.
Так виглядає ягода в розрізі. Цукру, на жаль, він набрав мало, чотирнадцять відсотків лише. Але мускат є. Є мускат, йому ще треба було повисіти. Бачите кісточку. Там того трошки забарвлюється, краще в тієї ягоди. Ну, то був огляд, товариство, про сорт винограду Спонсор. Такі велик, величенькі ягідки. Бачите, чотири ягідки і... Товариство, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.